Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні у нас буде тема спеціалізація шаблонів. Я розумію, що назва вам нічого зараз не каже, але зараз розберемося. В попередньому відео ми розбирали, що таке шаблонний клас. Шаблонний клас — це клас, котрий може приймати всередину себе будь-які дані, типи даних, і працювати з ними, скажімо, на рівних. Але ми можемо навчити наш клас працювати з іншим якимось, скажімо, типом даних трошки по-різному. Це так само буде той самий клас, але він, наприклад, з типом int буде працювати по-іншому. Але спочатку давайте розберемось про механізм самого шаблону, як він працює. В попередньому відео я сказав, що це для процесора важка операція шаблони. І зараз детальніше розберемося, чому так. Ми зараз на прикладі будемо працювати лише з шаблонною функцією, а потім вже перейдемо до шаблонного класу. І так, коли ми створюємо якусь шаблонну функцію, ну, наприклад, вона в нас буде повертати той самий тип, котрий вона приймає. Функцію ми назвемо foo. Сюди вона буде приймати за посиланням t, ну, нехай буде temp, і буде повертати temp, ну, нехай помножений на 100. Нічого нам не забороняє так робити. І як насправді працює шаблони? На етапі компіляції у нас компілятор ось це робить, скажімо, лише одну копію нашої функції, котра працює, наприклад, якщо ми це приберемо, і замість цього ми напишемо просто int. Він створює таку функцію, але, ну, можна уявити, що він собі залишає, ну, не місце, а наче, ну, якийсь там механізм, щоб цю функцію, якщо потрібно, перетворити на double або float. Він просто перепише ось це float. І в рантаймі він буде міняти ті типи даних і створювати інші. Якщо в нас, наприклад, там одна функція шаблонна працює з різними типами даних, то він створює там 2-3 функції, і вони працюють. Ось так. Це насправді шаблони — це перевантаження функцій у себе під капотом. Але в рантаймі він змінює ось ці дані на ті, котрі нам потрібні. Тож Це йде накладка на ресурси. Ну, гадаю, я це пояснив. Тобто ми пишемо один раз функцію або клас шаблонний, а компілятор за нас пише усі інші по типам даних. І він може створювати ті типи даних, котрі ми, ну, точніше, дописувати ті, котрі ми будемо самі створювати. І він під ті дані буде створювати шаблон. Саме тому це і називається шаблон. Ну, а ми перейдемо тепер до самої теми спеціалізації шаблонів. В спеціалізації шаблонів ми можемо налаштувати наш клас так, що він, наприклад, з усіма типами даних працює так, як в нас працювало до цього, але з int ом він може працювати по-іншому. Давайте це зробимо. Ми насправді можемо оце скопіювати та вставити. І трошки змінити. Змінюємо ми тут лише тип, з котрим ми будемо працювати. Давайте відокремимо один клас від іншого, щоб нам було зрозуміло, де в нас що. Та що воно це вставляє? І ось цей. Все, ми просто відокремили наші класи. Тобто це в нас звичайний шаблонний клас, а це в нас буде клас, котрий працює з типом даних, котрий ми йому дамо. Ось тут нам не треба вказувати тип даних. Ми просто ось ці дужки залишаємо порожніми. А ось тут ми вже пишемо той тип даних, під котрий ми створюємо наш шаблонний клас. Тепер нам ось тут треба змінити усюди тип замість T на int, на той тип даних, з котрим наш клас вчимо працювати. Тепер, наприклад, ми хочемо змінити логіку, котра в нас буде, ну, наприклад, повертати наш mData. Ми можемо так само зробити, просто помножити на 100. Якщо він працює з int ом, то int в нас буде там просто помножуватись на 100. Але нам ще треба змінити і перевантажений наш оператор під наш int. Замість цього нам просто ось тут треба написати int. Такий самий в нас буде шаблонне перевантаження оператора, але замість типу T ми тут ставимо int. Все. Більш нічого зараз не треба робити. Це ми лише працюємо з int. Цей шаблонний клас, лише він буде перехватувати int і працювати так, як нам потрібно. Так, жодних помилок немає. Давайте відкомпілюємо наш код. Помилок немає. І ось в нас data. Якщо вона int, то вона передає 15 помножене на 100, 1500. Насправді ми можемо тут працювати Ну, зазвичай шаблони перетворюють для не просто int, а для вказівників int зірочка, там, int посилання, або з якимись там специфічними типами даних, котрі ми саме будемо створювати. Ну, гадаю, з цим ми розібрались. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!